Скільки доводилось бачити даунів, але таких навіть я не бачив. Один у футболці Звониміра Бобана, інший у футболці Бобана Марковича, така собі збірна Югославії з клоунади. Ага, і ось вони сідають до вагона і відразу дістають карти і починають грати на гроші. А грошей ні в того, ні іншого немає. Але чорта з два, думає Звонимір Бобан. Зараз я роздягну цього клоуна, думає він про Бобана Марковича. Зараз я виб'ю з нього все гівно. І Звонимір Бобан говорить Бобану Марковичу: братіку, братішка, нам головне, аби нас не садили до Відня. Вже у Відні все буде до наших послуг. І Шенген упаде нам до рук, мов перестигла груша. Проститутки, братіку, витиратимуть нам кросівки своїми косами. Ми їдемо з боку Братислави на віслюках, як два Ісуса, ти і я, братіку, ти і я. Ага, відповідає Звониміру Бобану Бобан Маркович, а як же, як два Ісуса. Виб'ємо з цього міста все гівно, перехопимо в цих йобаних українців ринок крадених мобільних телефонів. Ти лише уяви, братіку, скільки в світі загадок і таємниць, скільки борделів і крадених телефонів нам життя не стане, аби об'їхати наші угіддя на віслюках. А той йому відповідає: стане, братіку, стане, життя розтягується, мов баян, я буду тягнути його в один бік, а ти в інший. І ось вони їдуть, закинувши на гору чорну валізу, в якій лежить складена вдвоє їхня велика слов'янська ідея. І ця їхня велика слов'янська ідея акробатка з женевського цирку, дівчинка, яку вони склали вдвоє, запакували до валізи, час від часу витягуючи назовні і ділячись із нею хлібом і ракією. Головне – довести слов'янську ідею до Відня, в'їхати в місто на чолі автоколони прочан. У світі стільки незайманих душ, стільки нескорених протестантів і некрадених мобільних телефонів, що лише встигає розтягувати це життя. Ну що, далі вони починають співати, ясна річ, балканські пісні такі безкінечні, що їх навіть своїми словами не перекажеш. Але приблизно таке. Коли сонце стає над Балканами і першим своїм промінням торкається хвиль Дунаю, вони, хвилі Дунаю, починають підсвічуватись, так ніби на дні лежать золоті червінці. І тоді хоробрі солдати сербської гвардії стрибають у Дунай разом зі своїми рушницями, аби дістати золоті червінці для дівчат з портових кварталів, так вони й тонуть разом зі своїми рушницями. І хвилі Дунаю волочать їх піщаним дном у напрямку моря від їхніх темних, темних мундирів. Море називається Чорним.